Зараз приймається бюджет, завдяки якому хочуть вкрасти декілька десятків мільярдів гривень. Вкрасти, підкреслюю. На що там немає грошей? Там немає грошей на додаткові виплати бригадам, немає грошей на сектор безпеки і оборони. Але на що ж там гроші знайшлися? Більше дванадцяти мільярдів, наприклад, знайшлося на такі речі. Марафон, пропаганда. Тобто вони реально там, де є цензура, те, що заважає нашому шляху в Євросоюз, фінансують. Там є гроші, приготуйтеся, шановні українці, на декарбонізацію більше мільярда. У нас грошей не вистачає на армію, а от декарбонізація, при тому, що Міністерство екології ліквідували, воно зараз приєднано до іншого міністерства, гроші, виявляється, є. Там є гроші на дороги. Слухайте, ми кожного дня спілкуємося з військовими, ми кожного дня бачимо зведену інформацію з фронту. Не вистачає грошей на дрони, не вистачає на F P V, не вистачає на звичайне забезпечення. Проблеми з харчуванням військових, але дороги то ж святе. Причому дороги не на сході і на півдні України, дороги на заході. Що там ще є? А як же? Треба ж роздати хабарі депутатам від «Слуги народу». Це соцеконом. Більше одного мільярда, якщо не помиляюся. Просто за те, що проголосували, закривши очі, роздали більше мільярда гривень. Два мільярди, ви просто от вдумайтесь у це, виділено на припинення діяльності державних підприємств. У нас не вистачає грошей на дрони, на війська, на боєприпаси, а вони їх крадуть на припиненні, в лапках, діяльності державних підприємств. І наостанок з того, що вони туди заклали, нема грошей на підвищення зарплат військовим. Ну, Рахунковій палаті по чотириста п'ятдесят тисяч на місяць. І ще збираються піднімати. Але ключове, що вони там зробили, вони хочуть віддати повноваження Кабміну по в з'ясуванню і визначенню граничного обсягу дефіциту державного бюджету і граничного обсягу державного боргу. Знаєте, навіщо це робиться? Щоб просто не по закону України, не через Верховну Раду, а втіхаря приймати постанови Кабміна, друкувати гроші і забирати через підвищення курсу гроші українців. От така моя думка. Бо цей документ не про армію, він про крадіжку. Він про крадіжку грошей у кожного українця. Він про крадіжку грошей у кожного військового. І сьогодні, вибачте, так красти гроші десятками мільярдів, коли їх не вистачає на війну, це злочин і допомога Путіну. Навіщо «Слуга народу» і команда Зеленського допомагають Путіну?